Мої батьки, наприклад, ну, мама казала: "Боже, на що тобі це треба?" Цей, ну, реально, на що подивиться там, по телевізору все подивиться, знаєш, це все.
Ну, аналогічно.
Зараз мною батьки, наприклад, особисто мною пишаються. Тобто мама навіть там дивиться там в газетах часто, і там є якісь статті про маму, чи наприклад, чи там є там, наприклад, якісь відео якісь це.
Фотографії збирають.
Там включає там, наприклад, включає телевізор, бачить там на якомусь каналі там якесь інтерв'ю про мене, там, наприклад, що говорять, ось таких хлопців потрібно брати приклад. Да? Їй приємно насправді, що вона виховала, наприклад, такого сина, як я. Да? Ну, то не то, що я щось перебільшую, там щось говорю, просто реально. Я там веду здоровий спосіб життя, там займаюся спортом. Ясно, що це такий травматичний спорт, але в різному виді спорту є, ну, якби свої своєрідні травми. Тобто. Чи, наприклад, вона бере там газети, там зараз в газетах є якісь, наприклад, статті про мене, вона там бере, несе подружкам, показує сусідам, знаєш, їй приємно. Ну, насправді, я думаю, ну, друзі також, коли ми там починали, можливо, коли я починав, наприклад, займатися таким, вже більш на якусь таку, на такий вищий рівень виходив на якісь турніри, там, спочатку, можливо, коли я на області виступав, вони того не думали просто, знаєш, ну, фріфайт, там, чемпіонат області якийсь, ну, таке. А зараз, ну, я думаю, що їм насправді приємно, що мені приємно, що вони в мене є, друзі, а їм, напевно, приємно, що я, наприклад, як їхній друг, і я можу так от представляти якесь там лице України, наприклад, да, там, з такими патріотичними вподобаннями. Ну, я думаю, всім приємно. І мені приємно, насправді, от зараз там я там заходжу там в соцмережі, там мене всі там, ну, я розумію, що я там четверте місце, там програв, можливо, але всі вітаю, все одно більше половини дороги я пройшов, тобто більше половини роботи я зробив і програв я, наприклад, хлопця, який став чемпіоном світу, тобто я не програв якогось там Пупкіна там і Василя, який там нічого не зайняв, за там перший бій програв чи ще щось. Та я два бої достойно провів, третє також достойно, я б не сказав, що я програв одну калітку, я, тобто, виграв, то, що, ну, але програв нього больовим. Оце. Ну таке.
Дівчина як переживала?
А дівчина завжди переживає. Ну, це якось було би дивно, якби дівчина не переживала.
Як не переживати, да?
Ну, вона деколи навіть їздить зі мною, там, якщо в Україні якісь турніри, я їй там на Буковелі вона їздить. Там, на це. Загалом я не люблю там когось брати з собою, тому що я люблю собі релакснув, собі сам налаштувався, тобто хто хоче, хай приїжджає, там мені ніхто не каже, там не приїжджай там купу Буковелі. Вона приїхала там, чоловік, не знаю, 15, напевно, приїхало, всі собі в зал сіли, все. Типу, я собі нормально сам телефон відключаю в той час, собі нормально релаксую, налаштовуюсь на бої, так мені, ну, виходить, а так. Насправді дуже дякую всім, хто підтримував нас, що нам було, ну, дуже потрібна ця підтримка, реально, вона відчутна. Бо тут вдома теж приємно, знаєш, ну, коли вдома підтримують, а коли ти їдеш і тебе підтримують, цінять те, що ти робиш, типу, це насправді дуже приємно, це теж така от штука.
А в тебе як ситуація?
Ну, Микола вже сказав половину тем, тобто аналогічна ситуація, батьки підтримують, звичайно. Ну, спочатку були проти, ну це все-таки такий досить жорсткий вид спорту.
Ну, а друзі, звичайно, підтримують. Вони навіть самі приходять на тренування, вони цікавляться, що є такі, от, навіть є такі знайомі, які там займаються, займають якісь призові місця, чемпіонат.
Ну, насправді ми дуже вдячні всім, хто допомогли нам реально з цією поїздкою, бо реально, якби не ці люди, ми б зараз тут не сиділи і не говорили, вже не згадували таким хорошим словом, ну, про цей чемпіонат.
Та
Дійсно, дуже дякую всім. І дякую тренерам, які нас готували, да, меценатам всім, да, спонсорам, хто нам допоміг, дякую.
меценатам, спонсорам. І просто людям, які мали відношення до цього чемпіонату.
Да. Особливо подяка Валерію Чеботарю. Це, блін.
Він вас також підтримував?
Наш нас.
Да, це він наш наставник.
М.
Реально. Він дає мотивація плюс 20 до всіх перемог. Так що навіть якщо його нема біля нас, нас це мотивує сильно. Так що дякую.
Ну, як нема, то так, плюс 15.